Пане Романе, актуальною проблемою сьогодні в Україні це є захворювання, таке як серцево-судинної системи, і в частності це підвищений тиск у людей. Скажіть, будь ласка, як правильно в даному випадку можна використовувати масажне обладнання N6, чи є якісь обмеження і як це часто можна робити?
Дивіться, зразу скажу обмеження. Якщо у вас вже піднявся тиск, то лягати на обладнання не потрібно. Треба почекати, поки він пройде. Але для того, щоб він не піднімався, є декілька, скажімо, таких процедур, які потрібно виконати. Перш за все, тиск часто піднімається через те, що в шийному відділі є защемлення, зміщення чи деформації. Масажне обладнання N6 має спеціальний шийний рол. До речі, він нагрівається на нижчу температуру, тобто не так, як всі решта роли, і він дуже гарно розмасажовує шийний відділ. Тому при проблемах з тиском потрібно робити масаж шийного відділу, але тільки тоді, коли немає тиску, тобто коли він вам не піднявся. Наступне, що потрібно робити, щоб позбутися тиску чи його нормалізувати, це коли ви лягаєте на масаж, температура на ролах ставиться невисока. 40-45 градусів. Цього достатньо, щоб розрідити кров, і тиск таким чином буде нормалізуватися, і не перегріти організм. Але окремо на пульті можна регулювати температуру турманівої кераміки, яка йде на руки і на ноги. І ось тут ми можемо виставляти температуру високу, там 60 градусів можна ставити. І прогріваючи собі ікра, прогріваючи руки, знову ж таки, ми будемо нормалізувати наш тиск. І останнє, що ще можна робити, це просто сідати на обладнання, ставивши і ставити от сюди стопи. Сидячи стопи прогрівати. Так, прогріваючи стопи, ми теж покращуємо циркуляцію крові саме в ногах, розширяємо судини в ногах і зменшуємо тиск на судини голови і серця.
Чудово. Дуже дякую вам саме за такі детальні рекомендації щодо використання масажеру N6. А вам, наші дорогі глядачі, бажаємо, щоб ваше серце завжди билося ритмічно, стабільного, чудового тиску і отримувати задоволення від життя з компанією Нуга Бест.